Коли мені е, подзвонив посол Швеції відразу після е, того, що відбулося голосування за зміни до Конституції, за закони, і, і, і питає, так що це, це взагалі це зрада чи це перемога, і взагалі що відбулося? Я не мав що відповісти, тому що прийняли багато, прийняли монументальну, насправді, річ, зміни до Конституції, але сказати, що тепер точно буде так, як би це не було, добре чи погано, ми не можемо. Чому? Тому що оцей процес судової реформи, який зараз відбувається, це, як мені здається, це перенесення найважливіших питань з рівня на рівень. Так? І коли ми пропонували ще на рівень Конституції закласти механізм оновлення суддівського корпусу, так, що поступово втрачають повноваження суди і поступово створюються нові. Е, сказали, що ні, давайте не так, давайте закладемо таку можливість, а на рівні закону все врегулюємо. Коли прийняли зараз Конституцію і закон, відкриваємо закон, на рівні закону, так, у нас передбачається створення, так, навіть є строки, але як, ну, диявол, він же ж в деталях, так? Тобто багато буде залежати, от створюється новий Верховний суд, але як туди потрапляють судді, детально не описано на рівні закону. Так, описано про етапи проходження суддями оцього конкурсного добору, але аж ніяк не написано, що перевіряється, як перевіряється, хто перевіряє, хто ухвалює остаточне рішення, як оці всі нюанси, а, а на цьому фактично все базується. Якщо ми зараз не суттєво не оновимо новий Верховний суд, якщо він принципово не буде відрізнятися від старого, можна, ну, можна ставити хрест на реформі. Тобто у нас зараз те, що ми прийняли, це, такий, це, це таке поле величезне відкривається, поле можливостей, в як, на якому ми можемо піти в один бік, а можемо піти і зовсім інший. Тобто ми можемо створити новий Верховний суд, який буде абсолютно діяти за новими правилами, там будуть нові люди, це взагалі буде мрія, який буде відрізнятися, по суті, від старого суду, так само, як патрульна поліція відрізняється від старої міліції. А ми можемо законсервувати під виглядом створення нових інституцій, участі громадськості, врахування там думок і інклюзивного процесу, можемо фактично законсервувати те, що було. І, власне, тепер це фактично те, як буде відбуватися конкурс, перенесено на рівень рішення Вищої кваліфкомісії суддів, яка і визначає, що, як, коли. А в саму Вищу кваліфкомісію, до речі, мають призначити двох членів нових, одного від омбудсмена, другого від голови Державної судової адміністрації, який, до речі, на сьогодні підлягає люстрації. Ну от також питання постає призначення двох членів. Ну, мені особисто здається, що ем, особа, яка підлягає люстрації, відповідно до закону про очищення влади, Я, я не, не до кінця вірю в те, що ця особа здатна призначити абсолютно політично нейтральну, незалежно відповідальну фігуру туди. А від, а від, від складу Вищої кваліфкомісії суддів дуже багато залежить, звичайно, проведення цього конкурсу фактично на їхніх, на їхній відповідальності. Тому, ну, тут таке, тут від, є багато етапів цього всього, і вони будуть, будуть зараз відбуватися досить швидко. І від того, наскільки ми зможемо вплинути на цей процес, ми, громадськість, мається на увазі, в принципі, суспільство в цілому, і на процес призначення цих людей, наскільки нам вдасться ем, відбити, чи, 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 чи досягти, чи запропонувати. Е, якщо там будуть відповідальні люди, е, у нас буде реформа. Якщо там не буде відповідальних людей, ми можемо запросто отримати новий Верховний суд, який буде новий старий Верховний суд. У нас було багато пропозицій, це не секрет, що ми працювали разом також з, фактично з усіма стейкхолдерами, з адміністрацією президента, з депутатами, з міністерством. І багато з цих пропозицій, в принципі, були враховані, можна сказати. Але для мене ще досі загадка, чи це вони враховані для того, щоб відзвітувати і поставити е, там хрестик чи галочку, що ми врахували вимоги громадськості, чи це для того, щоб дійсно запустити це механізми. Е, я не вваж... я не думаю, що м, туди закладалися можливості маніпуляції в цей закон для того, щоб потім їх не використовувати. Тобто не хочеться займатися зрадофільством, але е, ми, власне, закликаємо, вчора вже поширили заяву і будемо її далі поширювати. Е, ми закликаємо Верховну Раду внести зміни все-таки в цей закон. Точково по... по, по... Це, це, це могло бути, в тому числі це могло бути, знає, знаєте, недопрацюванням. Тому що закон з'явився за два дні до голосування, перехідні положення писались буквально там за, за, за ніч до там, напередодні, вносилися зміни на комітеті буквально за п'ятнадцять хвилин до голосування в залі. Фактично була порушена процедура підготовки. Якщо була б нормальна процедура, була б нормальна дискусія, можна було б дійти якогось, е, ну, якогось висновку. Знову ж таки, якщо б була процедура повна до другого читання, могли би навносити таких правок, що ми б зараз, в принципі, не мали би дискусії, що перемога можлива, ми б сказали, що це просто незаконна реформа. Тому от знаходимося в так, такій, так, така реформа Шрьодінгера, яка у нас зараз є, і ми тільки коли ми відкриємо цю коробку, ми побачимо, чи вона мертва, чи вона жива. Перше, це те, що немає, не встановлено детальної процедури спеціальної добору суддів Верховного суду, які, на яку би можна було подивитися і сказати, о, це спрацює. Так? Тобто все віддано на рішення Вищої кваліфкомісії, композиція якої, склад персональний ще не ясно, який буде остаточний.
Як буде це відбуватися, теж незрозуміло, тому от хотілося б більше ясності тут. Якщо в нас задача номер один – це оновити Верховний суд, а я скажу, якщо новий Верховний суд буде належної якості, от він запускається, коли туди будуть призначені перші шістдесят п'ять суддів, от якщо хоча б тридцять п'ять з тих шістдесяти п'яти будуть, ну скажімо так, носіями нової, нового мислення, нової ідеології, які будуть, ну, не, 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 не телефонне право, не хабарі, не, не політична залежність, а які будуть принаймні мінімальне уявлення мати про верховенство права і працювати на виконання права і закону, а не чиїсь політичної волі чи чогось просто замовлення комерційного, то тоді, то тоді це буде успішно. Так от, хотілося б все-таки, якщо це номер один задача, хотілося б все-таки більшої конкретики тут. Це один пункт. Другий, передбачено, згадується в системі судів Вищий антикорупційний суд. Це суд першої інстанції, це те, що, про що ми і, і Центр протидії корупції, і інші антикорупційні організації, і багато депутатів, і, ну, є в суспільстві ця вимога, і е, є логіка, коли є новий слідчий орган НАБУ, є орган нової прокуратури, спеціалізована антикорупційна прокуратура, а розглядається все стара судова система. Необхідне створення антикорупційного суду, і його створення нібито передбачено, але відкладається до прийняття спеціального закону про цей антикорупційний суд. Так, для антикорупційного суду особливо також потрібна спеціальна процедура добору, спеціальні вимоги до кандидатів, спеціальні гарантії незалежності, тому що якщо антикорупційний суд фактично будь-яке його рішення, чи переважна більшість його рішень, це вона стосується інтересів там, чи одного, чи, чи декількох з цих шести-семи володарів держави, яких ми маємо на сьогодні, то ці судді мають бути захищені. Так от, ця, цей закон повинно, потрібно також прийняти якнайшвидше. Третє. Громадська рада доброчесності. Дуже хороша ідея. Наша пропозиція, це таке ноу-хау, це наш велосипед, який ми винайшли. Але ем, от тут я можу сказати, що точно дуже кастрований варіант, тому що вона створюється, передбачені вимоги до її членів, але попри чи всупереч тому, про що домовлялися і яка ідея закладалася, вона, її навіть висновок цієї громадської ради доброчесності, це, до речі, клас, класний механізм в ідеї своїй. Це двадцять людей, адвокати, представники громадських організацій, журналісти, які фактично будуть займатися чим займаються зараз, так, там Андрушко, Гнап, Бігус, Шабунін і багато хто ще, так, дослідженням цього всього. Тільки це все має в кінці, ця громадська рада доброчесності має за результатами От інформації, отриманої з відкритих джерел, і не тільки, ну, і, в принципі, з усіх відкритих джерел, від громадян також, ухвалити висновок. Ми довіряємо такому судді чи не довіряємо? І цей висновок фактично повинен був би бути вирішальним. Тобто громадськість повинна б мати була право вето на кар'єру судді. Якщо ми не довіряємо, якщо в суді десять мерседесів, нам не треба доводити, що він їх десь вкрав чи, чи заробив на хабарях. Нам достатньо сказати, ну ми не довіряємо такій людині, не має бути він суддею, все, крапка. На сьогодні в законі передбачено, що це, ця інформація, яку видає Громадська рада доброчесності, це лише хара... цей висновок носить характер інформації, тобто він навіть для розгляду Вищої кваліфікаційної комісії суддів не обов'язковий. А, велика, великий мінус, на мій погляд. А, судді, а, голови суддів часів Януковича. А, цікава річ, сьогодні ми були біля Вищого адміністративного суду з акцією, там, де голова суду забронзовів на золотому унітазі Януковича. Ідея яка? Хронологія просто. чотирнадцятий рік, закон про відновлення довіри до судової влади усуває з всіх голів судів, призначених попередньою владою, зі своїх постів чи зі своїх посад, чи з їхніх посад. І дає можливість перша в Україні самим суддям обирати собі голів. Судді обирають вісімдесят відсотків тих самих голів, але двадцять відсотків не обирають, що вже непоганий прогрес. І передбачено, що повноваження голови суду лише один рік. І можна максимум двічі обиратися головою суду. Тобто максимум два роки після того, чи максимум один рік, якщо тебе переобрали, вже вдруге можна перебувати на посаді судді, якщо ти призначений за часів Януковича. Потім приймають в п'ятнадцятому році новий закон, кажуть, що тепер двічі поспіль також максимум, але по два роки. Рада суддів каже, що окей, це новий закон, ну це приблизно як, як з третім строком Кучми. І Конституційний суд сказав, що оскільки Кучма ще був призначений до набрання чинності Конституції, то це не рахується. Коротше, два плюс один дорівнює один. Рада суддів каже, що один плюс один дорівнює нуль. І якщо прийняли новий закон, то вже тепер двічі можна за цим законом обиратися. Зараз приймають третій закон в шістнадцятому році, який по три роки дозволяє двічі підряд обиратися. І за цією логікою всі, хто були обрані за попередніми законами, не рахуються, і тепер можна ще шість років обиратися. В результаті до десяти років ми ще можемо на сьогодні мати голів судів часів Януковича, через яких здійснювався тиск фактично управління судовою владою Януковича. Велика проблема, як на мене. П'яте і останнє, напевно, з такого великого, це, от казав, здавалось би, дрібне, так, а насправді велике, як на мене. Це те, що в президента є повноваження підписувати посвідчення головам судів.
Парадоксальна штука, як на мене. Чому? По-перше, до обрання голів судів він не має жодного стосунку, голів судів обирають самі судді цього суду. По-друге, посвідчення голові суду і так не потрібно. В суді знають, хто в них голова, кого вони вибрали, а поза судом, ну, ну десь на якісь урочисті заходи, це, це, це все, що є в повноваженнях голови суду на сьогодні в офіційних. І третє. Написано в законі, що вручає посвідчення особисто президент або уповноважена ним людина. Що це означає? Це означає, що коли голову суду обрали, він їде в адміністрацію президента, і в нього там відбирають засоби зв'язку, тому що там такий режим пропуску, як правило. І потім йому розказують, з ким контактувати, з ким не контактувати, що робити і чого не робити. Я кажу, я не кажу про це, що обов'язково це буде, я кажу про те, що це можливо. От, власне, оці п'ять пунктів, так, якщо б їх там не було, ми могли би сказати, ну, напевно, що буде добре. Зараз вони там є, знову ж таки, не хочеться займатися зрадофільством, але якщо вони там є, це, це як рушниця, яка висить на е, стіні, в, знаєш, все одно вона колись має, має вистрілити. Дуже не хотілося б, щоб ці повноваження, ну, щоб ці можливості вистрілили, тому ми виступаємо і будемо виступати, і будемо домагатися їх скасування.